Впевнені у своїх силах. П'ятеро польових грають. Підіймається одразу воротар на половину поля суперників. Гравцями у синій формі. Непоганий рух Катетер демонструє з м'ячем, а от Дмитренко обігрує зараз свого опонента і забиває Валентин Дмитренко. Зрізна на Владислава Цапука і 2-0 виходять зараз гравці Гогі. Помиляє Пастернак. Знову намагався розрізну передачу віддати. На підбиранні знову гравці Охріменко. Бачить Цапука у центрі. Той повертає знову на другого номера своєї команди. Марко Цапук помиляється. І не вдається поки. Степанченко. На Пастернака. Знову п'ятеро польових у Катетера. Пастернак забиває. На правий фланг йде передача. Скидка в центр на Охріменка. Той прокидає на дальню. Дмитренко пробиває воротаря. Сергій Охріменко. Прострілює. Голембівський знов втрачає м'яч. Кидає на Владислава Цапука. Той знову дальню буде закривати. Дмитренко отримує передачу кутового. Прокидає м'яч вперед непогано. Простріл на Голембівського і не вдалося.